Вичищаю трішки цю частинку, дивіться, скільки тут жучків і корозії. Це страшне. І це ж поріг отут, а вище туди зазвичай ніхто з нас не лазить. Це я поліз туди, щоб мені піддомкратник тут нормально було приварити. І що ми маємо? Маємо, що тут теж є корозія, її треба вичищати, ґрунтувати і потім приварювати. Тут вона. Бачите. Це вам і додаткова робота при ремонті порогів. Таке завжди з'являється на кожному автомобілі, і це не входить в заміну порога. Це окрема робота, тому що це вже вище. Може, і там щось таке є, але я туди не буду дивитися, бо в мене туди нема ремвставки.